2 жовтня на площі Соборній, неподалік районної військової адміністрації, пройшло урочисте відкриття Алеї пам'яті. Тут встановили портрети полеглих на війні з російськими окупантами воїнів-земляків. Більше 300 жителів, найкращих, найсміливіших, оплакує сьогодні Бердичівщина. Не висихають сльози у рідних, і скільки б не минуло часу, місяці чи роки, рани однаково незагойні, болючі й важкі.
Син пішов добровольцем, старший лейтенант, розвідка. Накрило танком і вони пішли своїх ранених убирати. Це під Бахмутом. Жалко, що мама не побачила його. Вона раніше вмерла. І я остався один.
Марія Володимирівна втратила сина Олександра. Йому назавжди залишиться 40 років.
Загинув. Покинув діток, сім'ю свою.
За рідну землю, волю та свободу України боровся і чоловік Інни. Ще в 2016-му Сергій Нагребельний став на захист батьківщини. Загинув у серпні 2022-го.
Доля вдови – це такий гіркий полин, це спогади щодня і ночі. Там пили каву, там дарував квіти, тут було весілля. Це дуже тяжко. Кажуть, час лікує. Ні, він не лікує. Якби він лікував, його продавали в аптеках. Його не продають. Ти миришся з цим болем, звикаєш з ним жити. Але це важко, це не забудеться ніколи. Це постійно думки, спогади, спогади.
Венгер Олександр Анатолійович, Законов Василь Ігорович, Ковтун Сергій Леонідович, Панасюк Юрій Володимирович.
Понад 300 імен назвали ведучі, героїв, які більше ніколи не повернуться, чиї мрії й плани на мирне життя обірвала війна. Вшанувати пам'ять прийшли батьки, дружини, діти полеглих героїв, представники влади та усі небайдужі.
Ми маємо бути достойними наших героїв. Кожного дня своїми справами наближати нашу перемогу, за яку вони так відчайдушно билися з ворогом.
І я впевнений, що кожен, хто буде сюди приходити, повинен говорити лише одне слово: дякую. Дякую вам, герої, за вашу стійкість та незламність. Дякую вам, герої, за вашу мужність.
Дякую вам, герої, за те, що зупинили ворога та зберегли життя мільйонів українців.
Ми повинні розповідати нашим нащадкам про цих надзвичайних людей, які боролися за майбутнє нашої країни. Повинні пам'ятати їхні обличчя, їхні імена та їхні історії.
Ми схиляємо голови перед родинами загиблих. Дякуємо вам за виховання справжніх патріотів. Пам'ятати про них і бути гідними такої жертви – обов'язок кожного з нас.
На мітингу реквіємі відзначили посмертно орденом третього ступеня за мужність Романа Богуна. Відзнаку передали мамі героя Марії Богун. Прочитав молитву й освятив місце пам'яті героїв благочинний Бердичівського округу Православної церкви України протоієрей Євгеній Шимченко. Після вшанування й хвилини мовчання до алеї пам'яті захисникам України лягли живі квіти, як знак вічної шани, безмежної вдячності від земляків тим, хто взяв найважче на свої плечі. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.